Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаємо, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вийшла підприємиця, член Ради Young Business Club Яна Матвійчук. Вітання, пані Яно, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Добрий день.
Пані Яно, з вами хочемо поговорити про те, чи була якась реакція з боку української влади, з боку депутатів Верховної Ради, з боку, зокрема, і командування медичних сил Збройних сил України на скандал щодо китайських аптечок, в які потрапили турнікети, які, на жаль, рвалися і через що, мабуть, чимало наших захисників втратили життя. То чи відомо вам, як на цей скандал відреагували, зокрема, і в командуванні медичних сил, чи були якісь перевірки, чи притягнули винних до відповідальності?
Дякую, що піднімаєте це питання і не даєте йому просто так зупинитися. Значить, що відбулося от за останні кілька місяців? Ще в травні 23-го року почалося це питання розкриватися, що на фронт поступили неякісні турнікети. Тут хочу зробити таке розділення, да, що є турнікети, які постачають волонтери, це одні турнікети, зараз ми про них не говоримо, ми говоримо про турнікети, які відбуваються, закуповуються або постачаються через матеріальну технічну допомогу командуванням медичних сил або державними госпіталями військовими. Отже, були розслідування, я писала про це статтю в «Українській правді», можна детально почитати, але зрештою, що ми маємо на сьогодні? На сьогодні ми бачимо, що чиновники продовжують брехати. Ось, наприклад, 1 вересня вийшла стаття Ганни Маляр, яка розповідає про те, що ситуація з турнікетами, це все перекручена, і вона дуже не така суттєва, як здається, да, і нібито немає стандартів щодо турнікетів, які мають бути на фронті, ніби їх взагалі у світі всьому немає. Але це неправда. І цікаво, що навіть Ганна Маляр у своїй статті заявила, що за останні 2 тижні замінили 80 тисяч турнікетів. Тобто начмеди на місцях, в бригадах подають заяву на заміну цих турнікетів. Який ми робимо висновок? Що турнікети, які були поставлені на фронт командуванням медичних сил, вони неякісні, якщо їх замінили. Тому казати, що немає стандартів і турнікети нормальні, це неправда. Тим більше, що коли волонтери закупають турнікети, то завжди від начмедів є чітке завдання, що нам потрібні турнікети TCCC, тобто це світовий стандарт, який вимагають навіть від волонтерів. А у нас йде 9 років війни, і нібито заявляють нам і в Міністерстві оборони, і в командуванні медичних сил, що у нас немає стандартів. Але це теж брехня, тому що в 2017 році Генеральний штаб підписав наказ номер 7 у січні місяці, і там чітко зазначено, що має бути в аптечках військових, і також зазначено якість і стандарти кожного засобу, який в цих аптечках є. Але сьогодні всі роблять вигляд, що цього наказу ніби не існує, або він не актуальний. Чому не актуальний, незрозуміло.
Цікаво також, яка позиція, зокрема, і керівництва медичних сил, так, і, зокрема, знаємо, що якимось чином до випробування цих турнікетів причетний і начальник відділу закупівель управління медичного постачання командування медичних сил Володимир Прудніков. Що вам відомо про його роль в цьому скандалі?
Дійсно, у липні 23-го року відбулися тестування турнікетів, які були поставлені командуванням медичних сил. Тобто, ще раз нагадаю, це не ті турнікети, які постачають волонтери, це турнікети, які надходять від держави з будь-яких структур. І таке розслідування відбулося Державним центром стандартизації. У нього довга назва, але це державна компанія, яка проводила ці дослідження. І є висновок, теж все це опубліковано в мережі, можна побачити, що турнікети, які були поставлені, китайські турнікети, вони не тримають тиск, тобто вони не виконують свою роботу належним чином. І про це є свідчення державної структури по стандартизації. Хто робив це дослідження? Чітко в документі, в цій експертизі написано, що замовником цього дослідження було командування медичних сил. Тобто вони платили, мабуть, за це дослідження, і зазвичай хто платник, хто замовник, той і зазначається в цій експертизі. Але чиновники нам знову брешуть і розповідають, що Прудніков нібито особисто якимось чином взяв тихенько ці два турнікети на дослідження і віддав їх от в ці компанії державні, які мали ці стандарти перевірити. Але цікаво, що сам Прудніков не очікував, мабуть, що навіть державна компанія по стандартизації скаже, що ці турнікети не тримають належним чином тиск. І висновок один – турнікети неякісні. Чому зараз знов про результати цієї комісії ніхто толком не говорить, наголошуючи на тому, що нібито немає ж стандартів затверджених, якими мають бути турнікети. Але це брехня від чиновників, тому що вони захищають свою посаду, захищають своє нагріте місце, бо всі беруть участь в цих і закупівлях, і постачаннях. І якщо навіть зараз вскривати детально там участь самого Пруднікова в цих закупівлях, то стає зрозуміло, що він безпосередньо зацікавлений, адже через компанію його невістки було закуплено державою більше 40 тисяч аптечок.
Пані Яно, а скажіть, будь ласка, невже немає в нашій країні виробничих потужностей своїх, якогось свого власного виробництва для забезпечення армії? Чому ми повинні постійно виводити ці кошти? Чи це всіх таки влаштовує?
З державними закупівлями дуже багато цікавих історій сьогодні дійсно. Чому ми досі не налагодили виробництво великої кількості товарів, які необхідні, не знаю. Скоріше за все, через те, що є зацікавлені люди, які хочуть закуповувати дещо і за кордоном, бо, наприклад, в Китаї ці аптечки, вони дешеві, вони неякісні, але ось коли чиновник прикриває свою посаду тим, що нібито немає ніяких стандартів, то вже ж можна якісь дешеві китайські аптечки закупити і мати від цього свій зиск. Але в Україні є і виробництво турнікетів, і є непогані турнікети. Я зараз не буду називати бренди, начмеди знають про те, що це все існує. І я думаю, що командування медичних сил знає, що Україна вже виробляє хороші турнікети. І якби від командування медичних сил було там замовлення, вже ж виробництво ще більше б розвивалося. Але справа тут не в тому. Тут головне, що український бізнес залюбки налагодив би виробництво турнікетів. Я ж кажу, такі прецеденти вже є. Але тут важливо, от за що я виступаю, так, як громадська активістка, хоча й підприємець, але я така людина з громадською активною позицією. Я виступаю за те, щоб чиновники не боролися за свої посади, не захищали посади, а боролися за те, щоб у наших хлопців і дівчат на фронті були якісні турнікети. І якщо на місці парамедики, начмеди, військові медики кажуть, що турнікети, які постачають китайські, вони неякісні, вони не тримають тиск і ставлять під загрозу життя наших захисників, то командування медичних сил не треба виправдовуватися, що ніби нема стандартів, тому ми ось щось таке закупили. Треба зробити все, щоб у наших хлопців і дівчат були якісне медичне забезпечення, в першу чергу турнікети. Ну ви ж тільки подумайте, що з тих людей, що загинули або не доїхали до 100 пунктів, 80% поранених втрачають кров, якраз втрачають життя через втрату крові. А турнікет – це той засіб, який тримає кров і не дає стікти крові, а отримати медичну допомогу необхідну.
Пані Яно, і водночас дійсно командування медичних сил замість того, щоб розібратися, замість того, щоб якимось чином звільнити чи покарати пана Пруднікова, водночас виписує сувору догану для одного із начмедів, який якраз і повідомив про цю критичну ситуацію із турнікетами. Чи можете розповісти деталі?
Ну, зараз там в соцмережах теж всі поділилися. Хороший начмед, який написав рапорт про те, що ці турнікети неякісні, або поганий. Ви знаєте, ну, для мене це взагалі не ключове питання. Для мене важливо, щоб люди на місцях розуміли, що треба боротися за якісне постачання для от своєї групи, да, за свої бригади, за яку ти відповідаєш. І людина дійсно написала рапорт, що турнікети неякісні. Зараз я спілкуюся з волонтерами, спілкуюся з начмедами інших бригад, і от розповідають про ситуацію з Шевчуком, що там ледь не комсомольські збори відбуваються для того, щоб розказати, якусь спільну позицію виробляти і говорити, що от так не можна, не можна писати рапорт, якщо щось неякісне. Ні, можна і треба, тому що упирі бояться світла. Знаєте таку фразу? І от наші чиновники, вони також мають бути підсвічені, якщо вони, для них важливіше заробляти або там тримати свою посаду, аніж виконувати свою пряму функцію, там, в цьому випадку постачати якісні турнікети для наших захисників. Тому, ну, так, кажіть.
Пані Яно, а крім висвітлення цих проблем і махінацій, які ще конкретні кроки, щоб притягнути до відповідальності винних? Чи ви вже, мабуть, якусь роботу проводили протягом цього часу?
Да, ми всі з вами, українці, дуже хочемо, щоб колись хтось з чиновників поніс відповідальність за неякісне надання послуг населенню. Да? Бо чиновник – це людина, яку ми наймаємо всі разом, який має надавати нам послуги. Але, на жаль, дуже мало чиновників в Україні несуть відповідальність. Зараз ми бачимо багато скандалів і судів щодо корупції серед чиновників. Але ось якщо взяти конкретно цей випадок з турнікетами, то тут сказати, що командування медичних сил винне або не винне, ну, вже ж це суд має робити. Але чисто з людської і логічної точки зору, ну, якщо немає там прописаних стандартів, що неправда, то запитайте там у людей, які безпосередньо на фронті, які турнікети для вас є якісними. І ось такі турнікети закупайте. Але все, що сьогодні командування медичних сил ось останні там кілька місяців поставило на фронт, навіть матеріально-технічна допомога від Литви, там теж багато тисяч аптечок, вони теж були з китайськими турнікетами. Наші волонтери говорили з Литвою і щодо цієї поставки, і литовці сказали, ми поставляємо те, як матеріально-технічну допомогу, що замовляє командування медичних сил. Тобто, що ви замовили, українці, те ми вам і поставили.
І це або професійна непридатність командування медичних сил, або якесь зловмисне вредительство. От треба тут подумати. Але точно, що от навіть був комітет Верховної Ради щодо безпеки і оборони, який розглядав питання, це було в кінці серпня, питання щодо невідповідності Остащенка, командувачки медичних сил, своїй посаді. І я теж в статті чітко написала, що далеко не всі депутати захотіли навіть ставити на голосування питання в комітеті, чи відповідає Остащенко професійно своїй посаді, чи не відповідає. Тобто сьогодні ми знаходимося з вами в такій ситуації, коли одні корупціонери мають звільнити або показати пальцем на інших корупціонерів. І це неможливо. Тобто як ти можеш своїх партнерів по бізнесу зміщати з посади? Навіть в цьому комітеті по обороні і розвідки, в якому розглядалося це питання, є відомий депутат Касай, який разом зі своїм племінником засвітився в скандалі з куртками.
Угу.
Ну, сьогодні він вкаже на те, що Остащенка погана, завтра Остащенка чи інші вкажуть, що він поганий, і от піде кругова порука.
Так.
Чиновники цього не хочуть.
Тобто такий конфлікт інтересів, він, мабуть, взагалі не мав би права голосувати в такому випадку, але бачимо, що, на жаль, поки що він і надалі голосує, але водночас, пані Яно, цікаво також, яка роль військової служби правопорядку в цьому скандалі з турнікетами?
Да, військова служба правопорядку робила дослідження, розслідування цієї ситуації, і не можна сказати, що вони прям виявили там багато порушень, і сподіватися, що саме вони якось вплинуть на ситуацію, не можна. Я вважаю, що сьогодні от на ситуацію з турнікетами максимально впливає громадськість. От ще раз, от Маляр зараз 1 вересня написала статтю про те, що вже замінено на фронті 80 тисяч турнікетів. От знов, да? Тобто було на складах КМС 80 тисяч якісних турнікетів, але вони взяли і дали на фронт китайські неякісні. І тим, що вони їх замінили за останні 2 тижні, ми завдячуємо тому, що постійно волонтери виступають і говорять про те, що це неякісні турнікети. Там є стандарти, нема стандартів, ці турнікети не тримають тиск. І ми насправді не знаємо, скільки наших хлопців та дівчат з фронту загинули через наявність вже кілька місяців на фронті цих неякісних турнікетів.
То, пані Яно, на вашу думку, яким чином дійсно можна цих чиновників притягнути до відповідальності, і щоб хтось з них відповідав за ось ці хай ненавмисні вбивства?
Я хочу закликати всіх глядачів і слухачів до того, що ми з вами не маємо опускати руки, а ми маємо слідкувати за діями чиновників. Ось так, за такими як Прудніков, наприклад, да, який веде закупки через свою невістку, там ще якісь компанії через його родичів, всі залучені.
Угу.
І ця інформація вся є і в Прозоро, і в Open Data Bot, тобто купа є джерел відкритих, де можна це розслідувати і про це говорити. І зараз дуже хороший тренд, я бачу і в ЗМІ, і в соціальних мережах, коли люди самі заходять на Прозоро і перевіряють свої громади, своїх чиновників, на що вони виставили тендер, що вони закупили, хто виграв тендер, і потім перевіряють, чи були надані ці товари та послуги. І ось це на сьогодні це головний важіль, який населення має, громадянське суспільство має використовувати. Тиск, громадський тиск, написання статей, виступи в ЗМІ, і от завдяки вам ці питання, і все ж таки відповідальність, я впевнена, буде. Цікаво, що я точно знаю, що да, це не швидко буде, наприклад, прибирати командувачку медичних сил Остащенка, але наша ж задача не те, щоб там прибрати якогось чиновника. Да? От я особисто виступаю, що мають бути якісні турнікети. Яким чином це станеться, ну, будемо дивитись. Але от вже є результати нашої діяльності.
Пані Яно, на вашу думку, чи мали б на ці скандали також якось реагувати безпосередні керівники ось цих людей, про яких ми згадували в нашій розмові, наприклад, пан Залужний чи пан Резніков, або ж Верховний головнокомандувач Зеленський?
Це дуже хороше питання. Я однозначно відповіді на нього не знаю, тому що я впевнена, що у Залужного, у Зеленського є дуже велике і більш значні, може, да, на їх посаді питання глобальні, якими вони мають займатися.
Угу.
Для цього ці люди найняли таких людей, як Остащенко, яка очолює командування медичних сил. Тобто робити роботу за Остащенка вони не мають.
Угу.
Якщо Остащенко не справляється або Прудніков не справляється, то їх просто треба прибирати і шукати на ці посади нормальних, адекватних людей. Але все одно, яка б людина не прийшла, там же ж ціла система існує. Там рука руку миє у чиновників. І оце всі бізнес-партнери, які між собою всі співпрацюють. Тому тільки ось таким от висвітлюванням ситуації, як сьогодні, ми можемо якось впливати. Я впевнена, що якщо Залужний там 10, 20, 30 разів почує від багатьох волонтерів, що відбувається насправді, чим незадоволені люди на місцях, то реакція точно буде. І ніяка протекція там не зможе довго захищати ні Остащенка, ні Пруднікова. Тим більше Потрібен час, терпіння і боротьба.
Дякуємо за те, що дійсно боретеся, що піднімаєте важливі теми, за вашу небайдужість. Яна Матвійчук, підприємиця і член Ради Young Business Club, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і спілкувалися з пані Яною про те, як влада реагує, і, зокрема, як командування медичних сил реагує на скандал із неякісними китайськими турнікетами в аптечках наших захисників на фронті. На все добре, пані Яно, тримаємося.
Дякую.